Доброго дня, Україна, всім величезний привіт. Ну що, друзі, зібрали ми е, сою по наших огородах. Залишилось там е, один у мене і е, дві ділянки у пайовиків. Та й що? І що нам робити з стернею? Раніше ми завжди е, дискували. Зазвичай ждали е, падалицю, бур'яни і дискували. Але, е, скажімо так, є в нас в кого вчитися, і е, я вчуся у розумних людей. Допустим, є в нас успішне господарство у моєму регіоні, надзвичайно успішне. Я взагалі в захваті від їхньої роботи. Ну, але ж секретів ніхто ніколи не видає своїх. Розповідаю, що як роблять вони. Вони майже відразу за комбайном, збираючи будь-яку культуру, вони запускають міленько диски. Прямо зразу. Для чого це, для чого це вони роблять, напишіть у коментарях. На мою думку, це в першу чергу е- спровокувати падалицю. Дуже актуально це, якщо це буде соняшник або ріпак. Надзвичайно актуально, щоб е- зійшла падалиця і не було проблем на е, наступний рік. Так, друзі, колісниця. На даний момент у нас ґрунт, щоб сказати, твердий та сухий, це взагалі нічого не сказати. Просто неймовірний камінь. Заїжджаємо ми сюди дисками. Звичайна гешка, це взагалі вона просто прокотиться зверху і нічого вона не зробить. Хіба що вирве невеличку грудку, хіба що. По-перше, щоб вона правильно працювала, потрібна швидкість. Ми ходимо із швидкістю тринадцять з половиною кілометрів за годину, можна й швидше, трактор тяне. Ну, не знаю. Мені ця швидкість підходить. Так. Обробіток проходить у нас на глибину сантиметр або півтора, плюс-мінус. Зверніть увагу, зверху немає жодної зернини сої.
Це, друзі, означає, що уся падалиця, колісниця її приробила і вся вона в ґрунті. При навіть найменших опадах десять міліметрів, двадцять міліметрів, півтора, двадцять, ой, півтора, правильно, півтора, двадцять міліметрів наша падалиця зійде. Будь то падалиця, будь то в майбутньому, найближчим часом ми будемо розкидати, розкидаємо чи румом, чи з руки пшеницю і приробимо колісницею, подивимося, які в нас будуть сходи. Ви, звичайно, напишете, що це дурна ідея, скажімо так. Я задам просте питання. Ви ніколи не думали, чого завжди, якщо є втрати на комбайні, а вони майже завжди є, після першого дощу ми отримуємо всходи такі, що це просто якась фантастика. На люди навіть, якщо великі втрати і працювали з подрібнювачем, навіть бувають такі пшениці, що їх лишають на наступний рік. І, ну, допустимо, убрали пшеницю, нема дощів, нема дощів, от як в цьому році. А в кінці серпня або в вересні проходить дощ і всходить пшениця просто як футбольне поле. Ну, звісно, якщо там були втрати. То ми зараз колісницею робимо те саме. Ми приробляємо в нашому випадку сою на глибину сантиметр півтора. Відповідно, можна розкидати пшеницю, можна розкидати сидерати. Не знаю, яким тільки способом, крім лійки я поки що нічого, варіантів в мене нема. І тільки малейші опади ми отримуємо ідеальні всходи. Так, і ось дивіться, я розриваю. Ось тріщини. Ну такі, нормальні. Соя, падалиця. Дивіться, ось вона, бачите? Ось. Бо вона тут тріскалася, скажімо так. Я, до речі, робив експеримент і кидав під комбайн коврик з машини. Іменно з-під комбайна втрат нема. Це е, мотовило б'є, вона тріскається. І різні механічні іменно фактори. Бачите? Півтора, а може й два сантиметри. Я ж то точно не поміряю. Ну, приблизно, друзі. Бачите?
Також, щоб вона е, ідеально працювала, потрібно, щоб у вас були е, максимально рівні поля. Ми працюємо другий рік з оборотними плугами. Уже, можна, можна сказати, добились цього результату, що в нас поле рівне. Е, у вас, якщо поле навіть не рівне, е, пахота любим плугом, і за один прохід колісниця вам вирівняє. Це я вам даю сто відсотків. Це все, друзі, мої, до речі, думки. Я нікого не вчу, ні в якому разі. Вирівняє. За другий, там, за третю операцію взагалі, взагалі буде футбольне поле. Ось дивіться, який фон. Ну, питань нема. Е, поле то в нас не криве. Ну, а взагалі, от, дивіться. Як вам? На мою думку, друзі, зовсім непогано. Зовсім непогано. Так. Повторюємося. Для чого потрібно? Для вирівнювання площі, для закриття вологи, будь то весняної. Чим ви скажете, та я й бороною проїду, та й буде все класно. Якщо у вас криве поле, за один проход просто ідеальне рівне поле і закриття вологи. Вичісує бур'яни, якщо ви працюєте по вологому ґрунті. Якщо це земля така, як камінь, і там буде амброзія, що стовбури як палець, вона його не вирве. Не вирве, тому що, ну, а як вона його вирве, як ви що ви її руками не можете вирвати. Потім за, для, так сказати, посіву сидератів можна використовувати і провокації падалиць. Ну і для розуміння, щоб ви розуміли, отака ось, бачите, стерня і такий результат. Бачите, зміщує ґрунт туди й туди. Обов'язково треба правильно налаштувати, щоб агрегат йшов паралельно землі.
Вперед. Майже дванадцять кілометрів. Ну, ззаді, друзі, ви нічого не побачите. Хоч я вам і наведу камеру чітко на колісницю. Там просто пиль. Ідемо відразу глянемо. Зверніть увагу, скинув швидкість. Не то. Сої нема ніде. Починаємо розгортати. Знаходимо сою. Та й що ви скажете? Повний провал чи агрегат майбутнього, друзі? Я вважаю, що це агрегат майбутнього. Удоскональ... Буде він постійно удосконалюватись, удосконалюватися, дійде він до ідеалу, чи ця машина, чи е, є у Велеса вже в розробці майже, майже доробили, чи може вже доробили, я не знаю. Шестиметровий агрегат там, я так зрозумів, що на базі е, рами Кроноса там вже буде вага, друзі. Чого тут, е, ну, от по такому сухарьові то й не хватає. Цікаво? Подивіться про шестиметровий агрегат.
Ось така цікава конструкція у нас буде. Всередині він весь пустий. О, знаружи у нього полоска кальона. Все це монтується на квадратний вал. Стоять хороші підшипники.
А де він у нас буде стояти? Він у нас буде стояти на новій нашій машині. Що це за машина? А це агрегат колісниця. Тільки вже шестиметровий варіант з гумовим амортизатором робочого органу. Тут у нас стоять гумові амортизатори, тут у нас стоять колеса. Маса агрегата збільшена практично вдвічі. І є можливість колесам копіювати нерівності поля завдяки гумовому амортизатору. Бачите, тут цікавинку зробили ще. У нас центр колеса виведений на центр кронштейна. Загалом, загалом отак от виглядає ця машина. Зараз дозбираємо і в поле будемо масштабувати виробництво агрегатів колісниць.
Ну, а ми, друзі, печемо далі, тому що світловий день вже майже добігає кінця, а нам ще треба е, доробити певні е, участки. До речі, чим ще круто, дуже смішний розхід палива. Там, по-моєму, около плюс-мінус три літри на гектар. Оце іменно за цим агрегатом. Все, друзі, всім пока. Смалим далі.